Сторінка п'ятдесят, параграф дванадцять. Як діє оптична лінза? Лінза – важлива деталь оптичних приладів – мікроскопа, телескопа, лупи, окулярів. У нашому оці працює природна лінза – кришталик. Учені створили контактні лінзи, які підвищують гостроту зору. Кому потрібна лупа? За допомогою найпростішого оптичного приладу лупи дослідники розглядають дрібні деталі на поверхні невеликих об'єктів. Лупу використовують у багатьох сферах людської діяльності – у біології, медицині, археології, банківській і ювелірній справі, криміналістиці, під час ремонту радіоелектронної техніки, а також у філателії, нумізматиці та боністиці. Основна частина лупи – це лінза, яка закріплюється в оправі. Оптичні лінзи зазвичай виготовляють із скла або пластику. Контактні лінзи виробляють із гідрогелю або силікон-гідрогелю. Як виготовляти желатинову лінзу? Дізнайтеся з відео до цієї сторінки. Ми звикли за допомогою лупи збільшувати розміри предметів і розглядати їх крізь лупу зблизька. Лупа здивує нас, якщо ми подивимося крізь неї на предмет, який перебуває далеко. Зображення буде зменшеним і перевернутим. Пригадай правила безпечного користування лупою, досліди, яке зображення дає лупа, якщо крізь неї розглядати далекі об'єкти. Туристи і мандрівники добре знають, як розпалити багаття за допомогою лупи. Як це відбувається? Сонячні промені, що попадають на лупу, паралельні. Лупа змінює їх напрямок і збирає в одній точці. У фокусі, малюнок п'ятдесят шість. У фокусі концентрується енергія сонячного пучка. Якщо тут розмістити сухий хмиз, траву чи папір, вони спалахнуть. Малюнок п'ятдесят сім. Вода в пластиковій пляшці може діяти як лінза. Малюнок п'ятдесят вісім. Не залишайте на природі пляшки, це може стати причиною пожежі. Як утворюється зображення в оці? Очі – орган зору, який збирає світлові промені. Світло потрапляє в око крізь зіницю, невеликий отвір у передній частині ока. За зіницею розташована лінза, кришталик, яка змінює хід променів. Зображення віддалених об'єктів утворюється на сітківці. Воно зменшене і перевернуте, як у досліді з лупою. Новонароджені діти бачать світ догори ногами, але із часом мозок перевертає його. Найпоширеніші вади зору – короткозорість і далекозорість. Коротко про головне. Лінза – основна частина найпростішого оптичного приладу – лупи. Зображення віддалених предметів у лупі перевернуте і зменшене. Лінза збирає паралельні промені в одній точці у фокусі. Кришталик нашого ока – це природна лінза.